Зараз я в'язатиму манишку в комплект до цієї шапки. Шапку я в'язала такою ж самою ниткою, єдине, що там я брала в дві нитки, а манишку я буду в'язати в одну нитку. Це у мене Alize Lana Gold, сорок дев'ять відсотків вовни, п'ятдесят один відсоток акрилу, і у нас тут двісті сорок метрів у ста грамах. В'яжу в одну нитку. Спиці я підібрала номер чотири. У мене це короткі спиці на короткому тросику. Також мені знадобляться в кінці роботи ножиці, гачок і в процесі в'язальні маркери. Я в'яжу в одну нитку. І для того розміру, який мені потрібний, я вирахувала, що мені потрібно набрати сто сімдесят п'ять петель. Якщо у вас інша кількість петель, пам'ятайте, що кількість петель має обов'язково ділитися на чотири і плюс три петлі. Тому я набираю сто сімдесят п'ять петель. Звичайним класичним способом. Додаю ще одну петлю, щоб зімкнути за її допомогою роботу в коло. Обережно витягую другу спицю. Слідкую за тим, щоб ніде не була перекручена. Так, і розтягую повністю по тросику всі петлі. Ось так. Ніде нічого не перекручено. Далі об'єдную роботу в коло. Для цього з лівої спиці знімаю першу петлю, накидаю на неї першу петлю з правої спиці. Ну, я думаю, це ми всі вміємо, але все ж таки. І повертаю ось цю першу петлю назад на ліву спицю, підтягую ниточку. І тепер цю ниточку я зараз, для того, щоб закріпити, щоб вона мені не совалась і не, розтя... не, не витягувала петлю, я пров'яжу першу петлю ось так цими двома нитками. І так, першу петлю пров'язую лицевою, ставлю маркер початку роботи. Далі ниточку я відпущу, я пізніше її заховаю в роботі. І пров'язую ще чотири лицевих петлі. один, два, три, чотири. Ось на цих п'яти петлях я буду формувати візерунок колосок із витягнутих петель. Такий візерунок, який у мене йде по шапці. Ставлю через п'ять петель маркер і всі інші петлі, тобто сто сімдесят петель, я пров'язую виворотніми. Ось так. В'яжу просто виворотні петлі повністю аж до ось цього першого маркера. Дов'язую перший ряд і другий ряд роботи я буду в'язати точно так, як я в'язала перший. Тобто п'ять лицевих петель, один, два, три, чотири, п'ять і сто сімдесят виворотніх петель. Єдине, що виворотні петлі у мене тут будуть уже пров'язуватися за задню стінку, тому що вона є правою. Я пров'язала два рядочки, зараз буду в'язати третій точно так, як перший і другий. Єдине, що в цьому третьому ряду я зараз поставлю маркери, бо вже в четвертому ряду я буду робити скорочення. Для чого я їх буду робити, я зараз коротенько розкажу. Для себе я визначила, що для того, щоб манишка гарно лежала по плечах, скорочення мають бути в кожному третьому ряду і в чотирьох місцях. Попереду манишки і позаду манишки. Зараз я вам скажу, що, що я для себе визначила. Чи вам повторяти за мною, чи робити якісь свої розрахунки, це вирішувати вам. Дивіться, ось, припустимо, манишка, так по кругу вона. У мене сто сімдесят петель набрано. Для того, щоб зробити скорочення по цих регланних лініях, скільки я в'язала, в мене все рівно виходить приблизно плюс-мінус п'ята частина петель виділяється на ось цей відрізок, тобто той відрізок, який лежить між регланними лініями. В цьому випадку п'ята частина – це тридцять п'ять петель, тобто сто сімдесят п'ять поділити на п'ять буде тридцять п'ять, але я ставлю тридцять чотири, бо, відповідно, цифра має бути парною. І ось тут тридцять чотири, ось тут п'ять петель, які у мене підуть на візерунок, всі інші петлі у мене будуть розподілені по цих двох сторонах. Тобто сто сімдесят п'ять відняти п'ять буде сто сімдесят, відняти тридцять чотири буде сто тридцять шість, сто тридцять шість поділити на два буде шістдесят вісім. Ось тут я пров'яжу шістдесят вісім петель, і ось тут я пров'яжу шістдесят вісім петель. І ось тут поставлю маркери. Зараз я це зроблю. В'яжу точно так само, тобто лицеві лицевими, виворотні виворотніми. Єдине, що ставлю маркери. Ось п'ять лицевих, далі шістдесят вісім виворотніх петель. сім, шістдесят вісім. Ставлю маркер і пров'язую тридцять чотири петлі. Через тридцять чотири петлі ставлю ще один маркер і дов'язую до кінця ряду. Так, шістдесят вісім ось тут. І продовжую роботу. Четвертий ряд. Четвертий ряд у мене скоротиться на чотири петлі. Ось цих п'ять петель поки що я пров'язую без змін. Хто знайомий з візерунком колосок із витягнутих петель, то ви знаєте, да, чотири ряди йдуть базових, і вони ось так пров'язуються тільки один раз. Далі ми будемо формувати вже візерунок. Наступне. Лицеві петлі, дві петлі я пров'язую виворотні. Ось так. Уже ось ці петлі я буду виворотніми в'язати до кінця роботи, тобто повністю все в'язання. Наступних дві петлі я пров'язую лицевою разом. Дві петлі разом лицевою. Ось так. Ось перше скорочення. І далі я в'яжу лицеві петлі. Чому я в третьому ряду поставила маркери, щоб мене з оцим скороченням не збило, тому що дуже часто рахувати, мені здається, так набагато важче, коли вже рахувати в четвертому ряду, тому що тут дві оставили, дві скоротили. А так я просто знаю, що я в'яжу до маркера, не дов'язуючи дві петлі до першого маркера. Тобто, якщо взяти по схемі, ось такі, ну, не дуже гарні, ось так я тут в'яжу, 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 і коли ось біля цього маркера в мене залишиться дві петлі, я до вас повернусь.
Так, дов'язую до маркера, дві петлі лишається, і дві петлі перед маркером я пров'язую разом лицевою. Це у мене буде друге скорочення. Ось так, дві разом лицевою. Чи пров'язувати разом за задні стінки, чи за передні. Раніше якось я тим заморочувалася, але, повірте мені, в самій роботі його там не дуже видно, чи воно пров'язано за задні, чи за передні. Далі, петлі між маркерами, ось цих тридцять чотири петлі, я знову ж таки в'яжу лицевою і в'яжу до наступного маркера, повністю до маркера. Перекидаю маркер і дві петлі за маркером я знову ж таки пров'язую разом лицевою. Ось так. Получається, ось цих тридцять чотири петлі ми досить-досить таки довго, ну, не будемо чіпати, ми їх будемо просто в'язати по візерунку, так як йде візерунок, три ряди лицевих, три виворотніх. І в'яжу до кінця роботи, не дов'язуючи чотири петлі. Тобто, коли перед наступним маркером, той, який стоїть, можна сказати, чи в кінці роботи, чи на початку роботи, залишиться чотири петлі, я до вас повернусь. Так, дов'язала, тепер дивіться, чотири петлі лишаються ось перед лицевими. Ось цих дві петлі я пров'язую разом лицевою, і дві петлі, які перед маркером, я пров'язую виворотньою. Ось, і ось цих дві петлі, вони вже далі будуть виворотні, виворотні без змін. П'ятий ряд роботи. В п'ятому ряду все буде робитися по цих петлях так само, єдине, що ось ці п'ять петель, які без марки, між маркерами, я вже почну формувати візерунок. Хто знайомий з цим візерунком, зрозуміє. Тепер дивіться, один, два, три, чотири петлі від спиці, середня петля, так? Чотири ряди донизу я опускаюся і, підхоплюючи за роботою нитку, роблю довгу витягнуту петлю, яка буде ось так на рівні ось цього ряду, який я зараз в'яжу. Далі, притримуючи цю нитку, я пров'язую п'ять петель лицевих, чотири, п'ять. І знову ж таки, заводячи спицю сюди ж в цей отвір, кому незручно спицею, можна допомогти собі гачком, тому що цей візерунок потребує трошечки, щоб Підтренуватися. І ось тут також довга витягнута петля. Перекидаю маркер і в'яжу повністю так, дві виворотні, а далі всі петлі лицеві аж до, коли ось тут буде перед маркером дві петлі, їх також пров'яжу виворотні. Тобто в'яжу всі петлі лицеві, не дов'язуючи дві петлі до кінця роботи. Ось до кінця, сюди до маркера лишаються дві петлі, я їх в'яжу виворотньою. Це був п'ятий ряд. Перекидаю маркер, шостий ряд. В шостому ряду ось що я роблю. Ось цю довго витягнуту петлю я просто знімаю і перекидаю на праву спицю. п'ять лицевих, один, два, три, чотири, п'ять. Цю петлю я також перекидаю на праву спицю, перекидаю маркер, дві петлі виворотні і ось ці всі інші петлі я в'яжу по візерунку, тобто лицеві лицевими і ось ці дві виворотні виворотніми. Тут не робиться ніякі скорочення. Продовжуємо. Так, сьомий ряд. Якщо взяти ось цей візерунок, ось так ми в'яжемо. Ось петлю витягнуту я пров'язую разом з першою петлею за задню стінку. Ось так. Далі три лицевих. один, два, три. І другу витягнуту ось цю петлю я пров'язую разом з п'ятою лицевою петлею візерунку, але уже за передню стінку. Ось так. Ось так у мене виходить. Далі дві виворітніх, дві лицевих. І тепер дивіться, щоб вам простіше було розібратися. Ось далі, ось цей візерунок у мене так і буде. Три виворотніх, три лицевих, три виворотніх, три лицевих. Єдине, що ось тут кожен раз я буду додавати по дві петлі в кожному третьому ряду і після цього пров'язувати дві петлі разом. Ось дві лицевих я пров'язала, і зараз я пров'язую дві разом виворітньою. Ось так.
Ось такий вигляд це має візерунок, дві виворотні, дві лицевих, дві разом виворотні. І поїхали виворітні петлі, це сьомий ряд, виворітні петлі, не дов'язуючи дві петлі до першого маркера. Коли перед маркером у мене залишається дві петлі, ось, я їх пров'язую дві разом виворітні, тобто виходить, що перед маркером в кожному третьому ряду я пров'язую дві петлі разом. Далі тридцять чотири виворотні петлі до наступного маркера, тобто ось ці петлі середні. Так, тридцять чотири, перекидаю маркер і пров'язую знову ж таки дві петлі разом виворотні. І далі я в'яжу, вже, напевно, сім петель не дов'язую. Чи зараз я дов'яжу, ми порахуємо скільки. Майже до кінця ряду. Так, тепер дивіться, до кінця ряду у мене лишається шість петель. Я маю тут залишити перед маркером дві виворотні, дві лицевих і ось цих дві петлі пров'язую разом виворотні. Ось є. Получається далі дві лицевих в кінці ряду і дві виворотні. Сім рядочків пров'язано, восьмий, п'ять петель візерунку я просто в цьому ряду пров'язую лицевою, п'ять лицевих. Далі повністю всі петлі по візерунку в восьмому ряду, тобто лицеві лицевими, виворітні виворітніми. До речі, в дев'ятому так само, але в дев'ятому я до вас повернусь, тому що там будуть інакше пров'язуватися ось ці п'ять центральних петель. Дев'ятий ряд. Ось дивіться, по, на рахунок ось цього візерунку. У мене тут пров'язано зараз вісім рядочків. З них перші ряди у мене були базові, а е, перші чотири ряди були базові, а сам візерунок впродовж усього в'язання у висоту буде мати вигляд такий, як п'ятий, шостий, сьомий і восьмий ряд. Тобто чотири оцих ряди, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий, вони будуть повторюватись до тієї пори, доки я буду в'язати ось цей візерунок.
Тобто зараз я буду в'язати так, як я в'язала п'ятий ряд. Для цього я знаходжу середню петлю, опускаюсь на чотири рядочки нижче, один, два, три, чотири, тобто під четверту петлю, враховуючи ту, яка на спиці, заводжу оцю дірочку спицю, за роботою підхоплюю нитку, витягую довгу витягнуту петлю, притримую її і пров'язую п'ять лицевих петель. Все так само, як у п'ятому ряду. І тепер туди ж саме заводжу спицю, витягую, підхоплюю за роботу нитку і знову витягую довгу петлю. Слідкуйте, щоб петля була на рівні того ряду, який ви в'яжете, щоб потім візерунок не був стягнутий. Притримуємо її і пров'язуємо дві виворотні. Зараз в цьому дев'ятому ряду ось ці петлі повністю до ось цього маркера по колу я пров'язуватиму по візерунку, тобто лицеві лицевими, виворотні виворотніми, без змін. Десятий ряд.